Продаєте товар на O L X, PROM чи ROZETKA, тоді це стосується саме вас. Кабмін планує ввести податок для продавців на цих платформах. Давайте розберемося. Уряд схвалив проєкт закону про оподаткування доходів, отриманих через цифрові платформи. Згідно з новим законом, цифрові платформи, такі як O L X, PROM та ROZETKA, стануть податковими агентами. Це означає, що вони автоматично стягуватимуть податки з продавців, що займаються продажем на цих платформах. Ставка податку складе п'ять відсотків, а ще додатково буде стягуватися п'ять відсотків військового збору. Тобто продавець буде витрачати десять відсотків на кожному продажі, а точніше всі товари подорожчають на десять відсотків. При цьому це буде стосуватися не лише продажів, але й послуг або оренди. Яким чином буде відслідковуватися факт надання послуг чи оренди, мені поки не зрозуміло. Фізичні особи, що рекламують товари чи послугу, мають відкрити окремий рахунок у банку. І якщо протягом року здійснили більше трьох продажів або продали товари на суму понад дві тисячі євро, вони повинні стати ФОПами. І не забувайте, що податкова служба буде отримувати інформацію від банків про всі ваші операції. Що ви думаєте про цю нову ініціативу? Чи краще, щоб держава почала з корупціонерів та крупних неплатників податків?